Місто козацької слави, праці величній зростай, квітни в садах кучерявих, пісню про щастя співай. Цілує сонце твій праотчий ганок, і нам майбутнє залиша сліди. Тут Леся Українка й Драгоманов для нас лишились юними завжди. Місто козацької слави.
Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, аристократка з міста Гадяч, першою з жінок взялася модернізувати і реформувати українську мову. Якось у суперечці з нею Франко пошуткував, що народна українська поговірка каже про такий випадок: якщо немолоду жінку забрати з транспортного засобу, то для його руху потрібно прикласти вже значно меншу тягову силу. Поговірку назвіть. Баба з возу, кобилі легше. Ім'ям якого вченого названий один з кабінетів у будь-якій поліклініці України? У нашому місті Гадяч такий кабінет на четвертому поверсі поліклініки.
Так а ніхто не обіцяє, що вчений український, просто сказали вчений.
Рентген. Під час свого першого приїзду з Київського університету молодий енергійний Михайло Драгоманов веде розмови з друзями про відкриття у рідному Гадячі саме такої аптеки для душі, як її називав єгипетський фараон Рамзес. Що ж з друзями зумів відкрити у нашому місті Гадяч Михайло Драгоманов?
Бібліотеку. Микола Гоголь розповідав, що на Полтавщині господар, вручаючи гостю хліб, виражав гостинність, а дарування якого продукту виражало прихильність.
Хліб та сіль нашу хліб дорогим гостям, хліб та сіль нашу хліб дорогим гостям.
Увага! Повітряна тривога! Всім в укриття! Увага! Повітряна тривога! Всім в укриття!
Обраному президенту Володимиру Зеленському предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній подарував Біблію, щоб президент дотримувався законів Божих. Дайте відповідь, яке слово у Біблії вживається найбільше раз – тисяча вісімсот вісімдесят п'ять раз. Бог. Михайло Старицький навчався у Полтавській гімназії і там задумав пісню, яку багато хто вважає народною. Пісня розпочинається словами про те, що світло, відбите від природнього супутника Землі та світло інших небесних тіл, так добре освітили поверхню у темну пору, що можна побачити навіть дуже дрібні предмети. Назвіть слова, якими розпочинається ця відома пісня.
То пісня родина побудова.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Що переможених у нас сьогодні немає. Всі отримали позитивних емоцій цілу кучу, всі отримали бадьорий настрій. Тож сьогодні всі проявили достатню ерудованість, але, як я говорив, зрозуміло, в будь-яких змаганнях є переможці, є пере... ті, хто не змогли перемогти. Саме головне, що немає переможених. Тож, команда «Живчик» із Гадяцького профільного ліцею набрала десять залікових балів. Команда «Feel Good» з опорного ліцею Гадяцького і Драгоманівці набрали по одинадцять балів.
Команда Бенс із ліцею номер три набрала дванадцять балів. Ну і зрозуміло, переможець сьогоднішній команда Ніка з ліцею номер один набрала п'ятнадцять.
Місто козацької слави. І нам майбутнє залиша сліди. Тут Леся Українка й Драгоманов для нас лишились юними завжди. Місто козацької слави.